Правда. Подивіться, подумайте, чому забороняли українську мову так багато століть. Якщо яка різниця, як вони кажуть, тоді подивіться, скільки людей загинуло, скільки людей вбили, зґвалтували, тортурували за те, що вони розмовляли українською мовою. Знаєш, я хочу тобі сказати, я, наприклад, в рамках своєї докторської дисертації, я сам думав, що Донбас і південь України завжди розмовляли російською мовою. А коли я відкривав етнографічні карти України, і я побачив, що розмовляли українською мовою навіть не тільки на Донбас, не тільки на півдні України, а ще до деяких частин сучасної Московії, так? Я думав, а як так? І ці карти, які були чи з Російської імперії, чи там під час Совєтського Союзу. Тобто вони не могли брехати, бо якщо кажуть, що говорять українською мовою, це не в їхньому інтересі було. І ще я бачу, там голодомор, немає нічого, і вже якось що змінилося. Я бачив, там, коли дивився на ці етнографічні карти, я бачив, що вже на Донбасі, на півдні вже набагато менше хто розмовляв українською мовою. Ну, все логічно, бо це регіони, які найбільше страждали від голодомору. 25% населення було знищене москалями. І що вони зробили? Заселяли саме туди
російськомовні.
Не тих російськомовних, а росіянин. Росіян, московітів, які були заселені саме в ті райони. І змішували, щоб просто знищувати українську націю.
Ти казав, що ти ніколи нічого не знав про Україну. А зараз, після 22-го року, коли повномасштабна війна почалася в Україні, зараз правда про Україну у Франції розкривається, більше дізнаються чи ні?
Так, насправді так. Те, що мене зараз радіє, це те, що зараз французи, і не тільки французи, а взагалі західні європейці, вони розуміють, що Україна це держава, яка сама по собі існує, що має свою культуру, що має свою історію, що має свою мову. У Франції ми почали про це говорити, про те, що українська мова була, вона була репресована дуже багато століть, і що якщо якраз вона була репресована, це показник того, що щось їм не подобається цим москалям. Бо якраз вони розуміють, що мова – це серце самої ідентифікації, це серце нації. Без мови немає нації. Якщо ти хочеш знищити націю, ти знищуєш мову, перше за все. І коли ти порівнюєш навіть українські слова, російські слова, все зрозуміло. Подружжя, А як це буде супруги російською? Все зрозуміло. В іншому першому моменті це про дружбу вільних людей, які вільно в дружбі об'єднуються, а супруги це вже про щось, якийсь тягар, це тебе нав'язували так бути, типу, в парі.
Але ти спочатку вчив російську мову.
Так, я вчив російську мову. Так само беремо знову ж таки в університеті. Ніхто навіть не подумав про те, що можна було би викладати українську мову.
Там навіть кафедри такої. Ну,
Немає. По всій Західній Європі існував тільки один навчальний центр в Парижі, де можна було вчити українську мову. По всій Європі. Я пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення, це було в травні, я дуже добре пам'ятаю, в травні 22-го року я шукав по всьому Парижу і по всій Франції хоч би якусь одну книгу, завдяки якій я зможу вчити українську мову. Я знайшов одну стареньку таку в бібліотеці якраз цього центру. Без цього ніяк.
Ти почав вчити українську після повномасштабного вторгнення?
Так. Бо в 21-му році я почав написати цю докторську дисертацію, і я зрозумів, що, ну, я знав російську мову, так, але я вже не можу продовжувати спілкуватися російською з українцями. Це неможливо. Як я можу продовжувати говорити мовою того агресора, який нав'язував свій, я навіть не хочу сказати свою мову, свій язик українцям? Якщо я є проти повномасштабного вторгнення, я маю бути також проти культурного повномасштабного вторгнення. Бо якщо я говорю російською, це означає, що я внутрішньо окупований Росією. І тому для мене це було також, це моя емпатія. Тобто для мене це було очевидно, що якщо я люблю цей народ, якщо я хочу показати свою підтримку, моральну підтримку, я маю говорити цією мовою цього народу.
Скільки тобі часу знадобилося, щоб отак класно заговорити українською?
Ну, 10 місяців.
Всього 10 місяців?
Так. Я почав, дивись, я почав тоді вчити ці відмінки <laughs> в травні 22-го року. Я почав листуватися, тільки листуватися на відстані, бо я на той час ще був в своєму селі, в Провансі. Я листувався з однією подругою з Києва на відстані просто так, в інтернеті. І я просто таким чином перейшов на українську мову. Тобто спочатку я міг писати, листуватися, розуміти, що люди мені пишуть, а розуміти на слух чи говорити мені ще було важко. І це коли я почав тоді Викладати французьку для українців, бо я вже був вчителем французької мови на той час, що я почав вчити фрукти, овочі, всі ці побуті слова, які, бо треба було перекласти весь матеріал з французької на українську. І таким чином я вчив українську. Саме з моїми учнями, з біженцями, які приїхали до нас у Францію. І я шукав оцей зв'язок з українцями постійно. Я був у Франції.
Але ж кажуть, що українська мова дуже-дуже важка, особливо для вивчення. От коли іноземці вчать українську, це важко.
Та, вона важка.
Але за 10 місяців вивчити.
Вона є важкою, так, але коли ти маєш бажання, коли ти любиш, все можливо насправді. Все можливо. Я би сказав, що найскладніше для нас, ну, для французів, бо кожен іноземець, це залежить від його бекграунду, так? Для француза важко дуже ці наголоси. Я ще неправильно їх ставлю. І по-друге, бо це не написано ніде. <laughs> Треба просто імітувати людей і це запам'ятовувати. А далі ще такий момент — це якісь звуки. Наприклад, літера Г. Я навіть не дуже правильно. Я тренувався півтора року.
Щоб сказати ці звуки.
Наприклад, Галя. Галя. Я не міг казати Галя. Мені було, я казав завжди, завжди я казав Аля. Бо я Галина. Не міг казати Галина. Гліб, о, Гліб, а не хліб. Гліб. Оце взагалі був прорив для мене. Я півтора року, я зробив відео про це в Інстаграм, я так тренувався. Я пам'ятаю, я був в залі, і так, г, г, г. І люди, боже, якщо люди почнуть на мене дивитися, вони подумають, що я якийсь куку, що щось не те зі мною. Ось. Але практика, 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 і все.
У французькій мові немає такого звуку.
Нема такого звуку.
А є ще такі складні звуки в українській мові для «ї», можливо?
Ну, і, о, так.